У затишній атмосфері з гарячим чаєм і цікавими обговореннями гостем чергової кави з депутатом став народний обранець Бориспільської міської ради, представник двадцять восьмого округу Василь Куракса. Переважна більшість учасників заходу – це учні восьмих-десятих класів ліцею «Лідер» і, звісно ж, члени молодіжної ради. Юні бориспільці поцікавились, з якими скаргами люди звертаються до влади найчастіше.
Ну, за останній час це електроенергія. Це у всіх наболіле питання. М, Якраз ті вулиці, де знаходяться одноповерхові житлові будинки, то ми ж знаємо, проблема у нас в місті давно вона є. І трансформатори не витримують, і автоматика, яка на них стає, не витримує. І проблема була з графіками, ви всі знаєте, як вони регулювались. Тому от це таке основне питання було, скажімо так, минулого місяця, січня. А так, лікування, матеріальна допомога, гуманітарна допомога, є інваліди, які потребують памперсів, що зараз теж ми всі розуміємо і не дешево, і їм вони потрібні на кожен день. І акумулятори на інвалідні візки, і запчастини на них, і, ну, різні питання, багато різних питань.
Окрему увагу молодь приділила екологічній ситуації, а саме озелененню міста. Комерційний директор садового центру «Ботанік Маркет» і водночас член молодіжної ради Тимофій Базяк за освітою ландшафтний архітектор, тому впевнено говорить, що знає, як правильно провести озеленення міста так, щоб це було вигідно і зручно.
Висаджування однорічних зелених насаджень там по місту, їх дуже багато, бачите, да, вони гарні, там дуже квітують, але вони потребують дуже багато затрат, фізичної праці. А висадивши таку клумбу, мовно кажучи, з кущів, кущів, дерев, ми зробимо так, що ми подоглядаємо рік-два, і потім вона буде автономна. Ми повинні будемо тільки деколи поливати її. Цей проект включає в себе і роботи, і полив. Тобто я кажу, це якби, знаєте, як ми всі любимо, під ключ. Ну, кажучи, тому це як пілотний проект, він невеликий, це ви, можливо, бачили сердечко біля ЗАГСу.
Скориставшись нагодою, Тимофій запропонував власний проєкт окультурення ділянки поблизу РАЦСу різними насадженнями.
У нас взагалі було бачення, ну, що треба розвивати цю галузь, розвивати ці квітники, які там у них є. Через те, що це, по-перше, набагато дешевше для міського бюджету, по-друге, можна ще навіть комусь іншому це продавати. Да, ну, да, думали ми над цим, да. Так що я дякую, що ви в темі, що ви розумієте.
Василь Куракса поділився своєю надією на те, що його тісна співпраця з молоддю не припиниться, а заплановані спільні проєкти втіляться в життя.
Всі залишились задоволені, молодь дійсно активна. Питання для їхнього віку такі досить потужні, правильні, змістовні.
За словами представника молодіжної ради Геннадія Юденка, проєктом «Кава з депутатом» надихнулась і Білоцерківська молодіжна рада, тому незабаром вони планують створити дещо подібне.
Тоді, коли я їздив ось нещодавно на збори, я презентував серед моїх колег такий проєкт наш. Я їм розповів, який чудовий реально фідбек від молоді, від взагалі Ну, в соцмережах, в, в тому ж самому Фейсбуці дуже багато цікав, е, цікавих і коментарів, е, і цікавих питань від е, і старшого покоління також.
Самі школярі одразу після закінчення бесіди діляться своїми враженнями від заходу. Зокрема, дев'ятикласниця Вікторія Овдієнко майбутнє з політикою пов'язувати не збирається і на такій зустрічі вперше. Проте життям влади дівчина цікавиться і, за її словами, черпає для себе чимало корисного. Що нового для себе дізналися?
М, Трішки про роботу е, е, пана Василя. Е, Було дуже цікаво про також про його особисте життя, е, немало е, цікавого. Адже гарно, коли поєднуєш і роботу, і е, особисте життя. Це цікаво слухати.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».